Ексклюзивна інформація, я покажу вам звук, від якого найбільше збуджується мій чоловік. Отже, це трактор. Отак треба. Отако треба.
Позаду мене знаходиться автомобіль.
Як правильно, Порше чи Порше? Ти щось скажеш? Порше. Друзі, всім привіт із сонячної Каліфорнії. Ви на каналі ZvigerAuto. Я Крістіна, це Сергій. І сьогодні у нас з вами незвичайний формат і відео заряджене на успіх. Тож спочатку підпишіться, поставте лайки і поставте колокольчики, щоб не пропустити наступний випуск. Ти щось скажеш?
Ой-ой-ой, друзі, вибачте, будь ласка, тут просто стільки неймовірної краси, що я навіть не можу підібрати слово.
Дякую.
Так, тут такі автомобілі, друзі, сьогодні ми знаходимося, як вже Кристина сказала, на здибанці власників Porsche, але тут ви можете зустріти і не тільки Porsche. Тут автомобілі любителів, американських любителів тачок, можна так сказати. Тому ми вам все це покажемо, залишайтеся з нами та будемо розповідати.
Прямо як в цій пісні American Fun. Тобто з'їжджаються люди, які володіють Porsche, просто так, в вихідний день показати іншим свою машину, обговорити щось між собою і зробити таку міні-виставку. Так що відчуйте з нами цей автомобільний вайб.
Друзі, от зустріли ми таку малишечку, це Porsche Carrera GT, таких автомобілів всього 1270 штук в світі. Тобто це спеціально розроблений автомобіль для набору високої швидкості. Він розганяється до 300 км на годину. Ця машина була випущена у 2003 році. Можете собі уявити, для 2003 року, який це був прорив. В неї спеціально розроблене шасі, типу, це йде як автомобіль монокок для того, щоб в неї була краща сцепка з поверхнею. Тому тут 5,7 літрів, V10, 600 кінських сил. Це просто, вона коли заводиться, це просто це як для вух насолодження. На таких виставках ви можете зустріти як нові автомобілі, також дуже-дуже старенькі автомобілі, але які в ідеальному стані. От зараз я вам покажу такий з них. Ось такий в нас Porsche. Ви його, до речі, можете купити. Це 911 71-го року в оригінальній комплектації.
Так. А ось цей в нас автомобіль, він же не для продажу, але в нього трішечки гірший стан. Але дивіться, які розширення тут є. Спортивні. Оригінальні в нас диски. Вау, то він ще праворульний. Це велика рідкість для Америки. Крістінка, твій рожевий автомобіль.
Вона така маленька, це отак треба. <laughs> Отак от треба. Друзі, а зараз ексклюзивна інформація. Я покажу вам звук, від якого найбільше збуджується мій чоловік. Порше. Друзі, а якщо ви хочете замовити собі ексклюзивну тачку, звертайтеся до ZvigerAuto. Поки чоловік тут насолоджується автомобілями, я знайшла собі нового пацана. Тут ми можемо побачити з вами не тільки Porsche, також тут є автомобілі інших марок, ось, наприклад, як ця Ferrari. Подивись, який тут салон. Наступний Mercedes.
Для покращення аеродинаміки.
Включи мікрофон.
Звідси повітря заходить, виходить звідси і прижимає машину до поверхні.
Жребій брошен, як то кажуть. Мій вибір зроблено. Я собі обираю оцей рожевий Porsche Taycan. Електричний. Задумайся, це економна машина.
Друзі, позаду мене знаходиться автомобіль.
Ай-яй-яй.
Мої перепонки. Позаду мене знаходиться автомобіль Porsche GT3 911. Це спеціально розроблена версія Porsche 911. Цей автомобіль може використовуватись як на треку, так і на трасі, тому що в нього покращена аеродинаміка, в нього покращена підвіска. Ця малишечка має 4-літровий двигун, вона розганяється до 100 км на годину лише за 3 секунди. Максимальна швидкість 300 км, більше ніж 300 км на годину. Тому, я думаю, це дуже гарний вибір для любителя автомобілів. Друзі, щоб ви розуміли, наскільки це низенький автомобіль, що в мене от 4 пальця поміщаються. Це просто... Я не знаю, як на ній можна їздити по дорогам, але для треку ця малишечка просто ідеальна. Муа!
Друзі, а зараз ми з вами заходимо у свята святих всього автосалону, можна сказати, в пологовий будинок Porsche, тому що зараз ви побачите моделі, на яких гіпотетично могли кататися ще ваші прадідусі. Дивимось! А зараз я вам покажу справжню бричку Porsche. Отже, це трактор. Так, це справжній трактор Porsche. Він випускався з 30-х до 60-х років минулого століття, від малопотужних до великопотужних. І саме цей екземпляр дуже цінується колекціонерами, тому що він дизельний. А знаєте, чому він дизельний? Як я це здогадалася про це? Не тому, що я там багато знаю про Porsche, а тому, що я знаю, що саме дизельні Porsche випускалися в червоному кольорі.
Друзі, якщо чесно, ми не показали навіть десятої частини цієї виставки, вона настільки велика.
Але якщо вам сподобався такий формат, напишіть в коментарях, і ми обов'язково приїдемо сюди ще.
Тому да, залишайтеся з нами. Я надіюсь, вам сподобається цей випуск. Напишіть в коментарях взагалі, чи вам подобається такий формат чи ні. Ставте лайки, колокольчики, і ми будемо з вами.
А ми прощаємося з вами. Нагадую, що ви були на каналі ZvigerAuto. Підпишіться обов'язково, поставте колокольчики, щоб не пропустити оцю раритетну красу.